Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня. Показую, як виглядає моя вчорашня заготовка цибульки та чесничка. Ось чесничок себе ось так ось почуває. Сушу в хаті на печці. <laughs> Застелила і сушу. Це таке єдине свободне місце у мене в хаті, короче. Окно потом открою, когда ветер прекратится. Зато мы всю ночь дышали этими <laughs> эфирными маслами. Мне кажется, всі слідухи потікали. А ось цибулька. Ось так. Ну, надо її, конечно, про это, прошелушивать. Прош-, прошуршавить. Прошуршать, во. Вот. Вот такая вот красота получается, гляньте. Супер, да? Зато, блин, потом, ой, с салком, с яичком. Тут у мене біла кущовочка і фіолетова или красна, як там правильно казати. Трошки я заморозила і на сушку. Думаю, хай буде і так, і так. Попробую. З морозилки першу ізрасходуємо. З морозилки першу, а уже потом буду сушену. Так что вот так вот. Вот такая вот красота. Цибулю я помила. А, укроп не мила. Він так був, в принципі, чистенький у мене. Вот. Думаю, так, щоб більше ефекту було сухості. Щоб не було лишньої влаги. Все одно висушиться. І все буде хорошо. Якщо є якась пилячка, а її нема. Ось, як бачите, вообще ні одна грязинка, він чистий. Так що накануне я його проливала, і все з ним чика-бамбоні. Сейчас я вам покажу, як виглядає він уже в лоточках заморожений. Ось такі у мене два лоточка. Ну, їх там більше, конечно. Це вам, щоб показати для примера. Ось укропчик такой замороженный. А тут цибулька. Ну, все, цибулька заморожена. Как красотень, да? Конечно, она больше в инее, потому что, ну, цибулька была влажненькая такая. А, потому что я же и мыла, ну и не до конца, не до конца просушила, наверное. А укроп сухий, сухисенький. Все. Вчора записувала вам відео, як я подготавливала это все и удалила. Представляєте? Нічого, буває.
Так що, такі от дела. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, сушіть зеленушку, заморажуйте. Ну и кто хочет поддержать нас, э, есть карта в описании а, профиля. Принимаем еще посылочкой. Пока работает Укрпочта. Так що, отак от, в зоні бойових дій заготовляємо на зиму. Чи житимемо тут, чи не житимемо, хто його знає. Но работать надо, морально отвлекаться.